Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі про зимові розваги. Сідай зручно та слухай уважно. Сніжну бабу ми ліпили, на санчата посадили, повезем її гуляти, а вона від нас тікати. Зимонько, голубонька в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. А якщо на вулиці немає снігу, а тобі дуже хочеться пограти в сніжки, можна зробити їх із паперу. А для того, щоб так добре розважатись, треба виконувати такі правила. Не їсти бурульки, щоб не захворіти. Завжди ходити в сухому одязі та взутті. Їсти багато вітамінів. Дякую тобі, друже, за увагу. До зустрічі!